Для тебе нормальна посада, як не крути конець та концом. Каже, ні, не цікаво. Даже штука в місяць не цікаво, дві не цікаво. Я, каже, на Європу. Поки мені 20 років, я не хочу нічого мати тут в цій Україні, я печу на Європу.
Тисячі доларів зарплати не цікаво. Стабільна робота вдома не треба. Хлопці віком від 18 до 22 років масово пакують валізи і їдуть. Новий закон відкрив їм кордони, і це викликало хвилю суперечок.
Я би навіть підтримав ініціативу до 25, щоб це було легалізовано, тому що, ну, це до 25 переважно є студенти, які не підлягають мобілізації. Тобто це було би таким хорошим досвідом для навчання, їздити по різних програмах обміну для людей, студентів такого віку. Ну, я би, звичайно, залишився в Україні, але я би поїхав на море і назад.
Ну, я би просто поїхав, подорожуючи, просто взяти машину, поїхати побачити країни, які я хотів давніше, ще до війни.
Дуже важке питання, тому що мені скоро буде 23, і тому зараз потрібно вирішувати, чи мені спробувати виїхати і глянути, ну, спробувати життя за кордоном, чи залишатися тут. І, в суті, я ні разу за своє життя не був за кордоном.
В соціальних мережах точаться гарячі дискусії. Одні кажуть, хлопці тікають від відповідальності, інші ж наголошують, це шанс для молодого покоління здобути досвід, освіту і заробіток, які потім можуть повернутися в Україну. Для виїзду достатньо мати закордонний паспорт та оновлений військово-обліковий документ. Але ж суперечки не мають сили, коли є закон. Що ж насправді означають нові правила?
Немає належного 100% забезпечення, немає мотивації тих людей молодих, які би дійсно хотіли йти і захистити свою рідну землю. Тобто виникають запитання, запитань дуже багато. Чому, для чого і як? Тобто до чого ми, який на виході ми будемо мати результат? Ми будемо мати результат того, що повиїжджають молоді хлопці до 22 років і залишаться заручники ситуації, які стали заручниками не хотячи, не впливаючи, і взагалі, як то кажуть, ну, концтабір, який перетворюється на концтабір жорсткий, з умовами правил, які диктує нам верхівка.
Їдуть наймолодші, ті, хто мав би будувати країну завтра. Хтось каже втеча, хтось шанс. Але поки юристи сперечаються про букву закону, молодь голосує ногами. І питання звучить гостро: хто залишиться вдома? Яна Степанець для COMPROMAT Медіа.